Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере Володимир Литвин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Радий вітати вас у студії обласного телебачення, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Ви неодноразово були в зоні проведення антитерористичної операції. Ось буквально вчора повернулися знову з гарячої точки. Розкажіть, де ви були, що найбільше запам'яталося?
Був цього разу на сході України і цього разу був в Донецькій області. Якщо прив'язати до місцевості, скажу, що орієнтиром тут може слугувати Савур-Могила і довколишні села, зокрема Степанівка, там, де ведуть бої військовослужбовці Житомирської області. Це 30-та бригада, 72-га бригада та інші підрозділи. Взагалі я повинен сказати, що це найскладніший сектор, сектор Д, оскільки війська там затиснуті, з одного боку були затиснуті, зараз частину вже підрозділів виведено бойовиками, з іншого боку російський кордон і практично безперервні обстріли із російської території. Людям надзвичайно складно, я не кажу вже про жертви, але вони тримаються.
А з якою місією ви поїхали туди? Просто подивитися, чи, можливо, перевезти гуманітарну допомогу, а можливо, і те, і інше?
Ну, по-перше, я ж очолюю відповідний комітет,
Так.
який опікується питаннями безпеки і оборони. По-друге, там воюють мої найрідніші люди. І по-третє, звичайно, багато людей звертається, що треба надати ту чи іншу допомогу. Зокрема, дуже швидко виходить з ладу формений одяг. То це і комплекти форми, це бронежилети, це шоломи. Звісно, там продукти, без цього не їдеш, і вода. Найбільший дефіцит – це вода, і вдалося доправити, організувати доставку 15 тонн бутильованої води. На підході ще порядка 38 тонн. Вся проблема в тому, що Водії відмовляються прямо туди їхати, тому ця операція здійснюється в декілька прийомів. Я за це вдячний моїм колегам і народним депутатам, які доставляють воду до Бердянська, а потім з Бердянська вже забирають військові. Але відстані це великі, враховуючи те, що доріг практично там немає. І я не кажу вже про обстріли і таке інше. Я можу навести такий приклад, що той вертоліт, на якому ми туди добиралися, це санітарний, на наступний день його підбили, про що є відповідне повідомлення. Але пілоти безстрашні люди. Вони літають десь від землі 5 метрів, і ці постійні віражі для того, щоб не збили. Взагалі я повинен сказати, що там людина розкривається. Тому мова не може йти про будь-які екскурсії, а мені вкрай важливо відчути і зрозуміти не із таких бадьорих рапортів, а для того, щоб виробляти відповідні пропозиції, навіть якщо хочете, вимоги, які співзвучні з настроями людей. І я за результатами цієї останньої поїздки опрацював ряд пропозицій. Вони в понеділок будуть надані президенту України.
Володимир Михайлович, ну от кажуть, що картинка по телевізору і те, що люди бачать там, дуже сильно відрізняється. Є велика відмінність. Це дійсно так?
Ну, звичайно. Ми ж, я маю на увазі, моє вже покоління 50-х війну знаємо по фільмах, да? А це страшне явище війна. До певної міри, от те, що в відвойованих населених пунктах, або ті, які утримують поки на даний момент наші військові, нагадує Чорнобиль. Але вже після Чорнобильської аварії кинута, спалена, згоріла техніка, розбита, дитячі іграшки, цивільні автомобілі, розбиті будинки і таке інше. Ви знаєте, що ходять бігають кури, <laughs> господарів немає, так як залишились в Прип'яті телята, корови, людей немає. Ну, картина така складна. Але головне те, що наші люди, от особливо поліщуки Житомирської області, які виконують найскладнішу роботу на найскладніших ділянках, які вимучені і стомлені фізично, і морально, і вони потребують як мінімум відпочинку. Тому я можу ще раз сказати, я в областях скрізь запитую, скільки ви відмобілізували. Ну, наприклад, в Черкаської області запитую керівника області – 2000.
Житомирська область за дві ці мобілізації 7532 людини. І знову ж таки, кожен десятий із тих, що загибли в загальній чисельності військових, це представники Житомирської області.
А чому так?
Кожен десятий поранений – це Житомирська область. І я це не кажу про кадровий склад, це тільки ті, які відмобілізовані.
Бійці, так, да, бійці.
Які відмобілізовані. Ну, пояснюється це тим, що тут військових частин багато і приписані, і потреба у цих військових частинах є. Але разом з тим, я стою на тому, і комітет наш, ми наполягаємо, і це зафіксовано в тому числі звернення і до міністра оборони, і до уряду, і до президента, що, по-перше, треба брати тих, хто добровольцем є, хто є підготовленим, і треба звільнити тих людей, які вже потребують заміни, насамперед тих, які немає кому годувати сім'ю. Я вважаю, що взагалі треба за будь-яких обставин, окрім всього іншого, до 1 вересня звільнити, демобілізувати всіх вчителів-чоловіків.
Звичайно. Ну,
І ряд інших питань, які потребують такої великої уваги, повинні, щоб вже діяли всі закони, які стосуються в забезпеченні військовослужбовців. Бо я коли я чую про ту статистику, що називають відносно заробітних плат, і ті реалії, які є, ну, я можу назвати таку цифру, що мені ближче і знайоме. Я сам документ тримав в руках. Заступник командира роти, механізованої роти, який мобілізований. Посадовий оклад у нього 999 гривень. Ну, там всі доплати, премії, виплати, ну, хай це буде 5 тисяч.
то ви ж.
І це коли людина щоденно, щохвилини ризикує життя і не знає, звідки прилетить
А чому така цифра? Немає коштів на це?
смерть. Кошти є. У нас дуже довго розгортається, бо всі думають про політику. Всі зайняті виборами. Ну, наприклад, ті, хто перебувають в зоні АТО, вони мають відповідний статус. Треба вже зараз вирішити, дати довідки відповідні сім'ям. І це знову ж таки, я про це буду говорити і просити президента, щоб якомога швидше вирішили цю проблему, щоб сім'ї могли вже зараз користуватися тим, чим належить користуватися. Я не кажу вже про те, що в кожному районі треба кожну сім'ю взяти на облік. Ну, у нас це робиться.
Там, де є влада, а в нас же ж не по призначенню ще керівники. Скосити, зорати, обмолотити, забезпечити кормами на зиму, привезти дрова, вугілля, допомогти з лікуванням, врешті-решт допомогти підготувати дітей до школи і мобілізувати все, що є, щоб надати матеріальну допомогу. Бо, скажімо, до мене маса людей звертається, ну, я вже не можу, з останнього тягнеться. Туди треба вести, да? Я можу сказати, один бронежилет – це майже 5 тисяч гривень. Один шолом – це 200, в залежності від там, якості, від 200 до 300 доларів.
Угу.
І пішло, і поїхало. І то розривається. Туди треба віддати, щоб він не ходив голий босий там, да? І тут треба людей підтримувати.
Наскільки от фонд «Майбутнє Полісся», яке очолює ваш син, він же, я знаю, дуже допомагає і тим, хто на передовій, і сім'ям, які тут залишились. Наскільки вдається допомогти людям у цій от ситуації і чим?
Ну, я повинен сказати, що жоден фонд самостійно нічого не може зробити. Я, користуючись нагодою, з допомогою телебачення, складаю щиру подяку Раді підприємців, підприємцям, фізичним і юридичним особам, просто людям. Тут можна наводити великий перелік прізвищ, які, зокрема, на Новоград-Волинщині, в інших районах долучилися до організації збору коштів і до підтримки військових. Але я повинен сказати, що ці кошти переважно пішли на закупівлю акумуляторів, на ремонт техніки. Хоча я свого боку висловлював пропозицію, щоб більшою мірою допомагали людям.
Ну от, незважаючи на ті труднощі, що є, ви сказали, що люди втомлені там на передовій. Настрій ви відчули, який він бойовий, чи песимістичний, чи який настрій у людей?
Ну, я повинен сказати, настрій такий, як у людини, яка працює як віл. От наші поліщуки, вони отак і живуть і працюють. Важко. І знаєте, що найскладніше, мені про це говорили офіцери, просто військовослужбовці. Це методичні обстріли із території Росії. І до цього звикнути неможливо.
І вони говорять, ми тут терористів так чи інакше то звоюємо. Зрозуміло, що з великими жертвами. Але вони нас будуть вибивати, стріляючи фактично в спину із-за кордону.
Ну так.
І це постійно проводиться. І, знаєте, цинізм з російської сторони, коли вони говорять, що цього немає. Ну, я сам цього свідком був. А ті люди щодня свідком.
Ну а хто ж стріляє тоді? Якщо вони кажуть, що нема.
Російська сторона стріляє, да?
Ну, а вони кажуть, що.
І таким чином вони методично, у них можливості для спостереження, для ведення вогню, для виявлення скупчення наших підрозділів. Тому скрізь бліндажі, скрізь зариті люди в землю.
От Україна вводить також санкції проти Росії. Я маю на увазі економічні санкції проти Росії. Наскільки це ефективно і чи не зашкодить це економіці нашої держави?
Ну, звичайно, зашкодить. Ну, нема таких країн, які були б самодостатні. У нас товарообіг з Росією на рік складав такі більш-менш спокійні роки, це 50 мільярдів доларів. Звісно, він сьогодні різко впав. Але, розумієте, як змиритися, коли ти даєш продукцію, ти торгуєш, нема в нас формально стану війни, але розстрілюють твоїх рідних і близьких. Я вважаю, що треба шукати шляхи для того, щоб було прийнято рішення на вищому політичному керівництві. Бо поки цього не буде, будуть жертви. Треба зробити все, щоб люди не гинули. Бо, ви розумієте, держава буде відкуповуватись там компенсацією фінансовою за загиблих, за поранених, але нема такої ціни, якою можна було б компенсувати ці втрати. І ви знаєте, ну це страшне, коли особливо це переживають молоді, коли вони спілкувалися, поважали командира роти, як то 7-ма механізована рота 30-ї бригади, і накрили градом, і загинув командир. Багато людей поранені. А ці бійці, що з ним жили практично в одному наметі, були в іншому місці, ті про це дізнаються. І підготувати людину до цього, я думаю, особливо наших людей, ну, в психологічному плані дуже важко. Але я повинен сказати одне: там нема тої підступності, там нема того лицемір'я, що спостерігається тут.
Володимире Михайловичу, хотілося б і дізнатися, що говорили вам бійці, що вони хотіли передати, можливо, керівництву Збройних сил через вас, можливо, своїм рідним, близьким, які живуть на Житомирщині. Ви ж спілкувалися, я знаю, з бійцями.
Ви знаєте, ми просили, щоб вони на камеру сказали, Ріднім слова привітання, побажань. Дуже багато відмовлялось людей. Одні говорили, що рідні не знають, де вони, що ми їм говоримо, що ми перебуваємо на півдні України. Інші, ну, просто ніколи не говорили на камеру.
А вам що вони говорили? Що просили?
Питання одне. Там, це навіть не прохання, це вимога, коли це все закінчиться.
Який прогноз ваш?
Я думаю, якщо тільки розраховувати на те, щоб силою зброї вирішити, це буде тривалий процес. Ну, очистять Донецьк, там, Луганськ, сепаратисти, найманці перейдуть, вже їх в Росії ніхто не прийме, перейдуть до партизанських методів. Цей тероризм буде розповзятись по всій країні. І ви знаєте, я намагався і говорити і такі слова, що кожен з вас сьогодні тут захищає свою дружину, своїх дітей, своїх батьків. Бо те, що вони зробили там із житлом, пограбували, розбомбили, це було б скрізь. Вони б одібрали б, зґвалтували б. Да? І як це, можливо, невисокопарно звучить, але там вони захищають свою домівку. Це просто той хрест, який несуть от наші люди, і я назвав уже статистику, да, це переважно і значною мірою закриває найскладніші ділянки 8-й армійський корпус. І я повинен сказати, там немає те, що ми звикли там бачити, читати, є, так точно, слухай. Там просто полковник чи інший офіцер, він розмовляє з солдатом. До речі, там практично немає знаків розпізнання. Всі однаково одягнені з урахуванням снайперів. Тому це така дуже важка чоловіча робота, де старший повинен показати особистий приклад. Хоча є різні випадки. Хоча є різні випадки.
Дякую, Володимире Михайловичу, що знайшли час, завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, докладніше про перебування Володимира Литвина і нашої знімальної групи на сході нашої держави ми будемо показувати у наступних наших передачах. Дякую вам за увагу. Ще раз дякую вам. До нових зустрічей в ефірі.
Дякую вам також.
До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.